Адвент-календар «Різдво без прикрас». Привіт! На твоїй картці є зображення, на якому люди святкують Різдво. Я буду називати асоціації з предметом, а ти спробуй вгадати, про що мова, та обвести цей предмет на малюнку. Готовий? 3, 2, 1, почали! Пишна, зелена, колюча, запашна. Для пошуку в тебе є всього 10 секунд. Це ялинка. Яскрава, мерехтлива, електрична, різдвяна. Гірлянда. Ароматне, пряне, солодке, хрустке. Печиво. Ніжна, кришталева, легка та холодна. Сніжинка. Тут їх багато, тому можеш обрати будь-яку. Швидкі, дерев'яні, зимові та веселкові. Санчата. Небесна, сяюча, блискуча, яскрава. Зірка. Ти так швидко впорався з цим завданням, що ми ледве встигли прикрасити будинок. Всі магазини переповнені неймовірними святковими декораціями, і це не може не запам'ятатись. А яким би було взагалі Різдво, якщо б не ці чудові прикраси?
Це сьогодні всі звикли до прикрас, а перше Різдво було таким, що його навіть важко назвати святом, але й звичайним днем також не назвеш. В цьому адвент-календарі ми познайомимо тебе з подіями, які справді стались в першу різдвяну ніч. Також ти сам збереш свій святковий брелок, який буде для тебе прекрасною згадкою про різдвяну історію. Всього 5 ячеїк, отож сьогодні ти зможеш відкрити першу Там ти знайдеш перший елемент – це основа під брелок. І кожен наступний раз ти будеш відкривати нову ячейку, в якій будуть різні прикраси для твого брелка.
Ну а щоб отримати повний адвент, напиши нам в одному з перерахованих застосунків, і ми надішлемо тобі повний курс. Вітаю! Ти пройшов перший день свого адвент-календаря, а другий вже чекає на тебе.
Ну а авторки цього прекрасного адвент-календаря є Ангеліна Венедюхіна та Наїста Ірина.